За тиждень негоди з 21 по 28 грудня до Херсонського міського травмпункту звернулися майже 200 людей, розповів Євгеній Миронов.
Ми всі бачимо погіршення метеоумов, випав сніг, ожеледиця. Тому, звісно, ну, зріс травматизм, кількість звернень на травмпункт. І зі слів хворих, це, ну, впали на скільській поверхні. За 8 діб у нас, ну, 199, тобто, ну, до 200 хворих по метеоумовам травмованих. З них 17 хворих госпіталізували. Це, ну, люди з травмами, ну, такими важкими середньої важкості.
Лікар говорить, що за такої погоди не варто зайвий раз виходити на вулицю. Треба надягати зручне взуття, а старим і немічним людям краще скористатися сторонньою допомогою.
Травмпункт справляється, лікарі всі працюють, посилена ще додаткова гіпсова виділена в травмпункті, тобто допомогу ми встигаємо, всіх своєчасно обслуговуємо. Вільні ліжка є в травматології, ну, але ми не запрошуємо, а, ну, просимо, ну, убезпечити себе від травмування.
Ольга Ляшок, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.